Правоохоронці знайшли два муміфікованих тіла у підвалі зруйнованого будинку у звільненому селі Кам'янка Харківської області. Поліцейські продовжують фіксувати злочини російських військових на Харківщині. Останки направили на судово медичну експертизи. Спеціалісти встановлюють причину смерті людей. Розпочалась деокупація Луганської області. Про це заявив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, кілька населених пунктів Зе Ес У вже звільнили. Там встановлюють прапори України.
А зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалась. Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор. Ну що ж, рухаємось далі. Дякую нашим Збройним силам за такі чудові новини. Допомагаємо їм, не втомлюємось. Віримо в нашу перемогу. Луганщина – це Україна.
Дві людини загинуло у Гуляйполі внаслідок обстрілу окупантів. Росіяни вбили заступника голови місцевої громади та керівника ка пе «Благоустрій сервіс». Про це повідомив очільник ОВА Олександр Старух. Ворог атакував обласний центр ракетами «Іскандер-К». Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Одну з ракет касетного типу знешкодили над Запоріжжям. Уламки впали в різних містах області. Окупанти запустили по Білій Церкві дванадцять дронів «Камікадзе» з півдня України. Половину з них вдалося збити. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. У ОВА повідомили про шість влучань та вибухів у Білій Церкві. Постраждала одна людина. Також окупанти пошкодили інфраструктуру. До ліквідації наслідків залучили п'ятдесят сім рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки. Окупанти обстріляли градами та важкою артилерією Дніпропетровщину. Гатили по трьох громадах – Червоногригорівській, Нікопольській та Марганецькій. Попередньо без постраждалих, заявив голова ОВА Валентин Резніченко. За його словами, у Червоногригорівській громаді росіяни знищили два будинки, близько двадцяти понівечили. Снаряди пошкодили два ліцеї, церкву, магазин, газопровід та лінії електропередач. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію і з'ясовувати масштаби руйнацій. У Нікополі рашисти обстріляли турбазу.
Ми продовжуємо відновлювати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за сиренами, за офіційними телеграм-каналами.
Готували проведення фейкових референдумів на Миколаївщині. ес бе у викрила та затримала агентів ер еф. Їм оголосили про підозру. Організаторка псевдоголосування переховувалася від правосуддя на тимчасово окупованій території. За матеріалами слідства втікачкою виявилася мешканка Баштанського району, яка добровільно брала участь в організації та проведенні незаконного референдуму на Миколаївщині. Її поплічники на підконтрольній Україні території допомагали поширювати тему так званого референдуму у соціальних мережах. Зокрема, розганяли фейки про те, що нібито населення Миколаївської області підтримує запланований плебісцит. Польща веде перемовини зі США щодо програми спільного використання ядерної зброї. Про це повідомив президент Анджей Дуда. Польський лідер нагадав, що його країна не має ядерної зброї і вона не з'явиться у найближчому майбутньому. Проте у рамках програми країни-учасниці можуть проводити консультації та приймати спільні рішення щодо політики про ядерну зброю. Програма спільного використання ядерної зброї є частиною політики ядерного стримування НАТО. Португалія та Іспанія запросили Україну та спільно подають заявку на проведення чемпіонату світу з футболу. Він має відбутися у дві тисячі тридцятому. Обидві асоціації повідомили про своє прагнення УЄФА. Там теж висловили повну підтримку такого рішення. Там пояснюють, ініціатива має на меті пришвидшити відновлення країни після війни.